Друзі, шосте квітня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Коротше, бачите, я з такого ракурсу пишу, бо там <laughs> бджоли мені не дали з третього разу. Ось тут бахнуло, в палець бахнуло. Коротше, перемістився, ну не хотів маску одягати. Власне, продовжуємо нашу стимуляцію профілактику. Нагадаю, друга роздача, чотири дні тому давав. Е, в ППУшнику на задвижки я показував, що там кліщ падає. Сьогодні подивимося знову. Ну, не після роздачі, а власне просто подивимося, бо поки вони візьмуть, то ще нічого не цей. Після першої роздачі чи ще впало після того огляду, чи ні. Зараз вкратце тако бистренько бах-бах дали. І, можливо, в ході щось покажу, але точно покажу одну слабеньку сімейку, бо е, записував цей вступ після того, як пройшов всі сім'ї, всім роздав. Періодично деякі сім'ї продивлявся і, можливо, покажу одну-дві сім'ї, одну якусь слабиша і одну нашу контрольну. А можливо і не. Ну, а слабиша точно покажу, бо я його засняв для Стаса. Коротше, Стасу ще раз мої вітання. Коротше, поїхали дивитися, додивіться до кінця, лайкнете, коментніть. Але я вам скажу таке, нелегко, да? Пройти всі вулики <laughs> і дві години пройшло. Ну, в смислі, в сенсі тому, що не перегляд, а просто роздача. Якось так. Коротше, все, друзі, поїхали. Буквально тако раз, два, три, чотири, п'ять. А потім я скажу, скільки забрало, скільки не забрало. І так далі і тому подібне, бо цей. Бо дуже незручно. Ще димар і пішов. Дуже незручно. Бачите, ППУшник забрав. Одне, один осад залишився. Один осад залишився. Даємо нову порцію. Я буду паралельно йти, хто мед не забрав, в яких сім'ях. Буду назад здвигати, хай довибирають. Хоча, наприклад, в ППУшнику на рамках багато меду. Так що і для проформи, щоб швидше забирали, голочка маленька. Забувся потикати, щоб вони, поки вони там прогризуть. Тако по верхам. Все. Голку в себе втикнув. Пройшло, друзі, скільки? Чотири доби. І йдемо до наступної. Аналогічно.
Наступна забрала, я вчора просто порожній пакет забрав. Якби ця сім'я у нас забрала. Вчора забрав порожній пакет. Потім походити ці всі кульки позбирати, спалити. Не знаю, наче по, по кружці, що той раз наливав, що цей раз наливав. Е, але якісь пакети вийшли щільніші, що ли. Буквально кілька проколів в різних місцях, з різних боків могли брати. Та й все. Чаще кілька сімей. Таке відкрили, дали, пішли далі. Дуже просто незручно штатив перепха... пересовувати. Так, що наступне, ну тут кажись вибрали, я не пам'ятаю. Да, не бачите. Такий. Не розширяю, ще хай сидять так. Мед ще бачу, запечатаний в них є. Ми вже мед вибрали, порцію, яку давав. Так, друзі. Так він зроблений. Воздух якраз випустити. Все. Буквально кілька проколів. І хай забирають. Друзі, вчора тако кілька сімей глянув, то дуже багато перги, короче, бахнули. Ага, тут аншлаг. Треба це все позабирати. Так. Мед у нас тут є чи один.
Тут трошки з цього кулька залишилося. І меду трохи є. Зараз їм тако висушили. На бруски його покидаю. Хитрі. Вологу фракцію вибрали. Таке залишили. Щоб сот не попадав. Між рамками так, один уже пішов. Бляха. Але вже буде. Це все вони заберуть. Ну і що у вас тут? А, нормально. Сидіть. Заминка. Буквально ще одну-дві та й потім будемо дивитися, що там по кліщам падали, падав чи ні. Все. Буквально таку потикать. Хватить їм пару, пару тичок. Хватить їм пару тичок. Йдемо далі. Цього року я вирішив, що розбагатію, куплю кормушки. Хоча б літрові, рамочні. Бо, короче, давати їм, бляха.
Фасувати от таку кількість, звісно, приємного мало. От пішов собі. Ого. Повний кульок бджоли, бляха. Ці воск гонять. За крайню рамку не спішать розпечатувати. То і все. Так. Все, друзі, я йду далі. А вам Стас трьохрамочний. Зараз спецом для тебе. Я так іду деякі, поняв, роздаю, деякі дивлюся. Щоб десь тут матка ходила не. Ну тако, не рамка, звісно. Але з двох сторон і тут на всіх трьох є. Якось так. Ну і он до. І там є, коротше, а, ось матка. Диви, яка. Огонь, огонь. Сіять не відходя від каси. Так, друзі, подивимося, що тут робиться у нас по кліщу. Другу порцію дав. Бляха, без маски, без нічого. Може їм це не сподобатись. Пилка, звісно, сипеться багато. Зараз будемо бдіть. Якраз сонечко. Нагадаю, витрусив в попередньому відео.
Я пошукаю і вам скажу, що тут насипалося. Зі того, що нарахував, раз. Зараз ідемо, покажу. Два. І десь ось до тут бачив. Ну, три, може ще десь є, бачите? Три штучки. Це з того, що нарахував. Це раз дав. О, за ще. Ще одне. Чотири. Ну, може, де, десь ще є, але бляха, так погано видно. Зараз тру. Після другої роздачі ще вимив цю всю штуку. І якось так. Е, висохне, назад вставлю. Побачимо, скільки упаде за добу. Нагадаю, це після першої, після перших п'ятисот грам. Пройшло чотири доби, дав другу порцію. Побачимо. Традиційно мої вітання Стасу Володимиру Євгенову, моєму напарнику. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь.